Добрий день, малята! Пропоную вам поїхати автобусом до бабусі в гості. Тож вирушаємо. Ось ми і приїхали до бабусі. Доброго дня, малята! Рада вас бачити у себе в гостях. Дітки, але мені терміново потрібно йти на ярмарок. Я дуже вас прошу допомогти мені. Я зовсім не встигаю нагодувати своїх любих пташок та тварин. Тож сподіваюсь на вас. Добре, бабусю. Можеш спокійно йти у своїх справах. А ми з дітками із задоволенням допоможемо тобі. Ну що, малята, впораємося? Поглянемо, що у нас тут є. Погляньте, дітки, кого ми зустріли? Так, квочка з курчатами. А що роблять курчата? Вірно, вони сидять біля матусі. А які курчата? Так, маленькі. А квочка що робить? Сидить біля діток. Добре, а що ж люблять вони їсти? Вірно, малята, вони полюбляють клювати зерничко. Добре, рушаємо далі. В стайні коник заіржав, мабуть, сіна забажав. А корівка тут як тут, а мені травиці жмут. Півник голосно кричить, кукурудзи принесіть. Свинка каже, хрю-хрю-хрю, я картопельку люблю. М'яса ласого шматок з'їв би радо пес дружок. А качата на ставку ловлять рязку в холодку. Ну а з вас, мої малята, хто чим любить ласувати. Дітки, тож скажіть, чим любить ласувати коник? Так, він просив сіна. А що їсть корівка? Травичку.
А що ж півничок просив? Вірно, кукурудзи принести. А що полюбляє свинка? Добреньке таке. Вірно, дітки, картопельку. А що б з'їв би радо пес-дружок? М'ясо ласого шматок. А качата на ставку ловлять ряску в холодку. Ось, дітки, ми і нагодували тваринок та пташок бабусі. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Тварини та їхні малята». Мама курка. Вона каже ко-ко-ко, ко-ко-ко. Тато півник. Він каже кукуріку, кукаріку. Їх дитина курча. І воно каже пі-пі-пі, пі-пі-пі. Це сім'я курей. Це мама собака. І вона каже гав, гав. Тато пес. І він каже гав, гав. Їх дитина цуценя. І воно каже тяв, тяв, тяв. Це сім'я собак. Мама корова. Вона каже му. Тато бик. Він каже му, му. Їх дитина теля. Воно каже му, му. Мама качка. Вона каже ках-ках. Тато качур. Він каже ках-ках-ках. Їх дитина каченя, і воно каже кря-кря-кря. Мама свиня. Вона каже рох, рох, рох. Тато кабан. І він каже рох, рох, рох. Їх дитина порося, і воно каже рух, рух, рух. Це сім'я свиней. Мама коза. Вона каже ме, ме. Тато козел. І він каже ме, ме. Їх дитина козеня. І воно каже ме, ме. Це сім'я кіз. Дітки, а ось і я вже повернулась. Дякую вам дуже велике. Ви дуже гарно впоралися. Приїздіть до мене ще. Дякуємо, бабусю, і вам за запрошення. До побачення. Ну що ж, малята, час повертатися додому. Попрощайтесь з бабусею та сідаємо у автобус.